Міський палац дітей та юнацтва незабаром святкує свій день народження. На іменини запрошене мало не все місто, адже саме цей заклад єдиний у Вінниці надає малечі якісну позашкільну освіту. Викладач-хореограф Марія Старовойтова пропрацювала з дітьми п'ятдесят років. Колишні учні сьогодні відомі і поважні люди. Та тоді ще малюки з народних популярних танців у Радянському Союзі перевчалися на новомодні бальні танці.
С нами семинары проводили и в Киеве, и в Москве, и в Николаеве. Приезжали знатоки бальных танцев из разных городов и учили украинских руководителей, переучивали с народ... из народников, превращали в бальников.
До палацу Марія Старовойтова ходила з донькою. Вона навчала, Наталя вчилась.
Когда она пришла во дворе, во дворец, дворец был еще тогда, где башня, и я там маленькая еще бегала, танцевала, и ученики ее всегда то конфеткой угостят, то где-то, ну как сын полка.
Педагогічний колектив на чолі з нинішнім директором Ларисою Грінченко передивилися майже весь міський архів в пошуках інформації про перші роки існування дитячого закладу. Його історія розпочинається з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Коли один із кращих будинків на вулиці Свердлова був переданий в розпорядження дітей, ми бачили оте приміщення, яке було перший палац піонерів і жовтенят, він тоді називався. І в тридцять шостому році був відкритий мініатюрний цукровий завод, в якому випускали вісім кілограм цукру за добу. Це якраз підкреслює те, що перевага у вихованні дітей надавалася трудовому вихованню.
Тодішній дитячий палац для піонерів не пережив війни. На будівництво нового діти збирали кошти своїми силами. Розпочинали все з тридцяти п'яти гуртків. Сьогодні їх майже двісті. Тут кожен може знайти заняття собі до душі. Хто любить спорт, плаває у басейні чи ганяє м'яча. Хто танцює, а хто займається творчістю. Усе це розвиває у дітей почуття прекрасного та додає їм впевненості у житті.
Тепер нам з вами треба нанести сюди резерв. Резерв – це те, що не дає фарбі розтікатися по всьому малюнку. Бачите, ось в нас вже Дана розмалювала.
Готуються до свята і батьки, адже вони є головною опорою для педагогів.
Ну, допомагають тим, що вони шиють костюми, вони, звичайно, благодійні внески на ці костюми вони дають і самі шиють ці костюми, тому що дуже дорого.
Навіть з-за кордону до Палацу дітей та юнацтва приїжджають переймати досвід. Викладачі з Польщі вперше побачили, як танцюють українські діти. Кажуть, не очікували такого рівня підготовки.
Если мы немножко будем ошибаться, вы уже нас извините, пожалуйста.
двадцять п'ятого вересня біля меморіалу слави вихованці Палацу дітей та юнацтва проведуть урочисту лінійку. Після того центральною вулицею пройдуть парадом до площі Театральної, де виставлятиметься головна виставка дитячих робіт. А в театрі імені Садовського відбудеться великий гала-концерт. Галина Хомуляк, Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.